Мені мама, як казала Сережа, не всі ж пошли, нічого ти пішов, а він каже, мам, як я не буду тут, так вони будуть у тебе в хаті. Альвіна Федько розповідає про свого загиблого сина Сергія. Чоловік добровільно мобілізувався до лав ЗСУ у березні минулого року. Воював на сході нашої країни. Незадовго до загибелі, згадує мати Сергія, її син рятував з порябою товариша. Він його в бою спас прямо на собі. Сережа в мене був такий щупленький, худенький, а в тому паші кілограм 90. І він на собі його витягнув з бою, він здав скору допомогу, швидку допомогу його евакуював, а сам вже був контужений і вернувся до побратимів, бо вони були в окруженні. Загинув Сергій у березні цього року під Бахмутом. Його посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького, третього ступеня. Він казав, мам, ми поїдемо в Крим, ми разом поїдемо в Крим. Ми ще сфотографуємося там, ми ще поїдемо. Дай Бог, щоб поїхала вже я сама. Ордени Богдана Хмельницького, другого та третього ступенів, медаль захисник вітчизни та нагрудні знаки сьогодні отримали 28 сімей загиблих. Ми точно ніколи не забудемо, точно ніколи не пробачимо. Будемо пам'ятати прізвище кожного героя, кожного. Вашого рідного, нашого близького, хто віддав найдорожче, що є в людини заради наших дітей, нашої країни. Ми знаємо, що вони, кожен зробив все необхідне, щоб зупинити ворога, відкинути його за кордон. Я впевнений, всі ми йдемо до одної великої перемоги. Ми дуже вдячні вам за ваших наших героїв. Мій кліну. Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини СТС. Руїни свідчення російського терору проти України на місці одного із боромлянських дитячих садочків на світанку 5 березня 2022 року сюди влучила російська авіабомба. Вибуховою хвилею і уламками тоді поруйнувало багато будинків. Дуже постраждав і дім пані Надії. Спимо, і на нас летить стікло, і глина, і все. Вікна повибивало двері, отак скрутило, повиривало із замків, із завісів. Металічні двері були вставлені, ж нові заказала, так їх закинуло аж до фірточки. Оце коло нас стояла, оця машина, оце коло нас. ну, ще та й коло нашого двора. Он що, що з машини, з тракторів, таке, оце ж трактора, то все це від нас сюди вже перевезли. Інша російська бомба того ж ранку впала в центрі боромлі. Вибуховою хвилою поруйнувало будинок Лідії Іванівни. Ми отут за цим лугом живемо. І така була ударна волна, що в кухні ну це ж хата, кухня, полетіли всі тумбочки зі стін, крижу два рази підняло кинуло. Спогади про місяць російської окупації, жителі боромлі закарбували як найбільший жах на все життя. На своїй землі в своєму дворі ти був ніхто, ти був ніхто. Ходили з автоматами по селу. Ти себе чувствував як раб якийсь. І коли встали одного дня і сказали, що їх уже немає, я не могла повірити. По тільки тоді на повні груди ми дихнули у громаді. Всі збитки, як наслідок російської окупації, задокументували за час повномасштабного вторгнення на території Бермлянської сільської ради в нас було повністю зруйновано три домогосподарства. Та 215 у нас зазнали руйнувань, тому ми дуже вдячні всім міжнародним організаціям за таку допомогу. Відремонтувати будинок пані Надії допомогли міжнародні благодійні організації. А нині жителі Боромлянської громади, чиї домогосподарства найбільше постраждали від російського вторгнення, отримують в якості гуманітарної допомоги мотоблоки. По обробці землі угу. це безкоштовна безкоштовна, безкоштовна допомога. Велике їм дякуємо. Можна було мотоблок, можна було теплицю і можна було е, генератор угу. ну, вибрати. Нам краще мотоблок, да, ну, буде? мотоблок. Будемо участок обробляти свій. Не дуже великий, але якраз для мотоблока буде. Купити за пенсію, за три тисячі, які дають, не складеш на мотоблок. А так ми дуже вдячні, що нам допомагають. Сергій Дядик, представник Полтавської обласної організації Червоного Хреста України, швидко опрацьовує документи. Люди отримують свою землеобробну техніку і везуть додому. В Боромлянській громаді видаємо до видаємо мотоблоків. Буде 27 тепличок. І 27 генераторів на 50 сотках городу у багатодітної мами Віри Жалніної буяють квіти, і вже красується нова теплиця розміром 3 на 6 метрів. Жінка розповідає, майстри встановили і обкопали конструкцію, щоб не затікала вода. Обрала від Червоного Хреста саме теплицю. і Вже має плани, що там вирощуватиме. У тепличку ми дало товариство Червоного Хреста. Ми дуже задоволені, що нам таку теплицю дали. Тут будемо вирощувати на наступний рік огірочки, помідорчики. Учора в 3 часа дня Ам хлопці приїхали, зробили. Ми дуже задоволені. Сергій Дядик говорить: люди у постраждалих громадах отримують від Червоного Христа предмети на свій власний вибір і гроші. В рамках проєкту ми впроваджуємо, що впроваджується Товариством Червоного Христа України у співпраці з міжнародною організацією з міграції за підтримки гуманітарного фонду для України. Це надається гуманітарна допомога мотоблок, або ж то генератор, або ж то насос, або ж теплиця, і додатково ще 11 тисяч гривень грошової допомоги. Пілотний проект від Червоного Хреста діє у восьми областях України: Полтавська, Сумська, Київська, Херсонська, Миколаївська, Харківська. І Запорізька постраждали в окупації в кого пошкоджене майно люди повтрачали роботи і громади обираються ті, що багато прийняли переселенців. Старалися так, щоб задовольнити максимум людей, які потребуються цієї допомоги. Новини СТС. У Шосткинському районі жінка звернулась до поліції і розповіла, що виявила у будинку бездиханне тіло своєї 44-річної доньки, а на городі зятя також без ознак життя. Тіло 65-річного чоловіка мало численні рвані рани. Як з'ясували поліцейські, між подружжям виник конфлікт, в ході якого чоловік убив дружину ножем, а сам вчинив самогубство. У ході конфлікту чоловік не стримав агресії та завдав удару ножем в груди жінці, після чого остання померла на місці. Події. Потім чоловік пішов на город та вчинив самогубство за допомогою вибухонебезпечного предмету. У ході огляду місця події поліцейські виявили та вилучили металеві уламки, скобу з маркуванням та ніж з елементами бурого кольору. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею Умисне вбивство.